Пам'ятаю, що було два роки тому в Івано-Франківському відділенні, тому що тоді було лише три людини в Івано-Франківському відділенні. Це був я, Вася Чорнописький і Юля Добровольська. На жаль, їх двох тут немає. Степан, ну скажи, бо ти так хочеш щось сказати? Ні. А, добре. І тоді у нас було три людини всього у відділенні. А я не знаю, завдяки чому, я не знаю, завдяки яким там об'єктивним і необ'єктивним обставинам сталося так, що з тих трьох членів відділення ми переросли до того, що у нас вже є тридцять вісім постійних учасників нашого Івано-Франківського відділення, двадцять чотири нові учасники. І в нас є дуже багато тих людей, котрі зичать нам добра, зичать нам розвитку, зичать нам того всього хорошого, тому що вони розуміють, що ми займаємося, мабуть, ну, дійсно тими речами, котрі роблять людей трішечки кращими. В плані інтелектуальному, в плані розважальному навіть, і, ну, і в будь-яких планах, до котрих ми можемо так чи інакше прагнути, рости, ну і ставати, знову ж таки, як я завжди стараюся повторювати, старатися ставати трішечки-трішечки кращими. А дебати – це один із наших інструментів. Якщо говорити більше про якісь кількісні показники, то окрім того, що з цих трьох членів Івано-Франківського відділення за ці два роки у нас стало більше шістдесяти, то ми організовували дуже багато різного роду заходів, як дебатних, так і недебатних. А найбільше з них це, само собою, наші всеукраїнські дебатні турніри «Підйом» у дві тисячі п'ятнадцятому році і «Підйом два нуль» у дві тисячі шістнадцятому році. Якщо у дві тисячі чотирнадцятому році у нас було на підйомі всього лише двадцять команд, на першому підйомі у нас було тільки десять команд, то вже на п'ятому ювілейному підйомі це було шістдесят вісім команд. На підйомі у дві тисячі п'ятнадцятому році у нас було сорок команд, тому як мінімум кількісний показник у нас явно прогресував і явно став, ну, таким собі лакмусовим папірчиком, який говорив про те, що ми дійсно розвиваємося і дійсно йдемо в якомусь правильному напрямку. А окрім всеукраїнських дебатних турнірів, ми вперше розпочали традицію наших локальних обласних турнірів. Ми їх провели також два. Кубок Станіславських дебатерів в медичному університеті на шістнадцять команд і кубок, другий кубок Станіславських дебатерів у Прикарпатському університеті вже на двадцять команд. Що знову ж таки показує, що є розвиток, є бажання наших уже івано-франківських дебатерів розвиватися, рости, рости і рости. Разом з цим, з цих трьох людей у нас так чи інакше під час цих двох років функціонувало дуже багато дебатних клубів, а вони функціонували всюди, тобто, зокрема, і в Прикарпатському університеті у нас було два дебатних клуби, у нас в медичному університеті було два дебатних клуби, один дебатний клуб.
У нас до пори до часу існував дебатний клуб в інституті е, короля Данила Галицького. Разом з цим у нас досі діє дебатний клуб в першій гімназії, тобто і про школярів ми так чи інакше не забуваємо. Разом з цим у нас з'явився, ну, на жаль, мабуть, не завдяки нашій якійсь там роботі дуже потужній, але тим не менше ми старалися допомагати як могли, оскільки ми осередок обласний, у місті Калуш у нас з'явилося, а, з'явився також дебатний клуб, голова котрого присутній у нас тут, і ми дуже дякуємо Степану і його а, наступниці Христині Бідонько, що вони займаються більш так автономно і самостійно дебатами в місті Калуш. Ми, в свою чергу, як підтримували, так і будемо старатися. Я впевнений, що будь-який голова відділення буде старатися підтримувати цей дебатний клуб. А також ми організовували карпатські школи літні дебатні, вони були і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому, я впевнений, що будуть і в шістнадцятому році, вони також будуть не менш глобальними, не менш класними, атмосферними, позитивними. Також ми організували англомовну дебатну школу, це перший прецедент в Україні, котрий ми завдяки гранту від Міністерства молоді і спорту зуміли провести англомовну дебатну школу кількістю п'ятдесят учасників в місті Яремча, куди були запрошені переможці Кубку світу по дебатах. І, в принципі, цей захід нам вдався, цей захід був дуже класно оцінений на території всієї України. Більше того, цей захід отримав визнання і від самих тренерів, котрі до нас приїжджали, а таке визнання заслужити насправді дуже важко, тому що це все-таки переможці Кубку світу, і вони побачили на своєму дебатному шляху дуже багато різних організацій, різних заходів. І насправді це також наш дуже вагомий здобуток. Разом з цим ми постійно працювали всі ці два роки а, над розвитком наших якихось і внутрішніх а, дебатних майстерностей. Ми старалися проводити, на жаль, тільки один раз ми зуміли провести онлайн-суддівство, оскільки у нас бракує суддів об'єктивно в нашому осередку. Я сподіваюся, що наступний голова відділення буде продовжувати цю традицію, більше розвивати. А, Також розвивати дебатні клуби, також запрошувати дебатерів, щоб вони їздили все більше і більше і більше на будь-якого року дебатні заходи, роду дебатні заходи. А, я сподіваюся, що планів, що цих досягнень, що цього нового, хорошого буде ставати все більше і більше. А, я, звичайно, нікуди не подінуся, я, звичайно, буду також тут працювати, і я точно від вас не відстану, і я точно вам буду допомагати. І я хочу, щоб ви зверталися, якщо така допомога буде потрібна до мене, в обов'язковому навіть порядку, ну, поки я ще можу казати про обов'язковий порядок, бо поки що ще кілька хвилин голова.
От, і тому пам'ятайте про це, що я в будь-який там важкий, неважкий час вам допоможу. Ну і загалом мотивуйте дебатерів до того, щоб вони їздили, тому що нам дуже потрібно якісний ще й показник, окрім кількісного, щоб вони розвивалися завдяки тренінгам, завдяки участі в інших всеукраїнських турнірах. А, ну і завдяки, ну, щоб ми вже на чемпіонаті України могли показувати результати, а десь там в топах, да, топ один, топ два, топ три і так далі, так далі, так далі. Тому що потенціал є, фундамент є, люди є, основне бажання, ентузіазм. І наостанок я дуже, я можу там багато побажати щастя, радості, добра і так далі, але я найперше, що хочу побажати, не втрачати ентузіазм, тому що ентузіазм дуже хороша річ, але дуже короткочасна, і вона дуже швидко пропадає. Тому не забувайте про це, є дуже багато складних моментів. Ну і ентузіазм у вас, котрий, ну, щоб не втрачався. Я дуже вам дякую, мені було дуже приємно працювати ці два роки з вами. А я впевнений, що ми будемо ще зустрічатись, зустрічатись, зустрічатись. Ну і да, всім дякую.
На біс, на біс.
Ось, а секретар нашої лічильної комісії запросить до слова першого кандидата.
Отже, до перш... Отже, до дебатів запрошується перший кандидат.
Чоловіче, я забув виступ.
До виступу. А, зап- Запрошується перший кандидат Орест Петр.
Я забув.